Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу підняти тему: я вкладаю, вкладаю в себе гроші, а результату ще не видно. Дивіться, це взагалі нормальна практика. До цього не потрібно якось там відносити, що зі мною щось не так, або я щось не те роблю. Є переломний момент. Інвестиції в себе грошей, вкладення в те, що ви пропрацьовуєтесь, пропрацьовуєте свої програми. Як це відбувається? Дивіться, ми знаємо, що одночасно у нас існує багато паралельних можливих реальностях, да, в яких ми можемо проявлятися. Їх просто мільйони варіацій різних реальностей. Від варіацій, де ви там бомж, живете під мостом, у вас все погано, ви хвора людина, до реальності, де ви там мультимільйонер, ви дуже щаслива жінка, ви вільна, ви займаєтесь тим, чим хочете, подорожуєте, да, і живете в світі, де все класно, де вас оточують класні люди. І якщо не дивитися із плоского мислення, да, із того, що, Боже, я ж вкладаю, вкладаю в себе гроші, чому нічого не змінюється, чому все так повільно йде, да, он другі вже по 100 тисяч доларів в місяць заробляю, а я ще ніяк, а я те, що заробила, те вкладаю в себе. У мене був такий етап еволюції, і це нормально. Так і має бути, да? Назвемо це так і має бути. Коли ми інвестуємо все, що отримуємо в себе, ви це найкраща інвестиція. Як це виглядає? Якщо подивитися з позиції вашого вищого я, да? Є ваше вище я, яке дивиться на всі ці паралельні реальності, да? І воно дивиться, така є, така є, така, каже, хочу пограти в цю реальність. Да? Мені цікаво пограти в реальність, де в мене щасливі, класні партнерські відносини, де я щаслива мама, подорожую, займаюся тим, чим хочу, да? І живу в ізобілії. Що робиться вище я? Йому, щоб прокачати цю реальність, йому потрібно вкладати туди гроші. І так як ми живемо в матеріальному світі, да, ми це інвестуємо грошима. На уровні вашого вищого я це інвестується енергією. Тобто, да, вся енергія, вона направляється в цю реальність, щоб її прокачати. Це як гра Супер Маріо, да, або в які ви там ігри грали в дитинстві. І виходить, що я себе тут прокачую, я тут постійно роблю свій апгрейд, я еволюцію свою проходжу в цій реальності. І да, я можу там роками інвестувати в себе, да, в прокачку себе і особо там не бачити результат. Насправді результат 100% є. Просто ви його обесцінюєте, тому що немає 100 тисяч доларів, наприклад, да, тому що ви ще не купили свою машину, квартиру, і ви дивитеся це, і ви думаєте, боже, всі ці інструменти, якась фігня, взагалі нічого не працює. Може це вже закинути, а може я взагалі не тим займаюсь, а може взагалі ці пропрацювання не працюють і так далі. Все працює, дівчата, все працює, дуже класно працює. Тільки вам потрібно прожити цей момент, дайте собі час пройти цю еволюцію. Не чекайте від себе, що бах-бах, щас все произойде. Да? Просто, блін, змінюйтесь, змінюйтесь, прокачуйте свого персоналу, Персонажу, прокачуйте свої партнерські відносини, своє материнство, свою проявленість, реалізацію в соціумі, своє тіло, своє здоров'я. І потім ви побачите, тобто, коли ви себе оце всюди прокачуєте, прокачуєте, ви збільшите свою швидкість. Да? Ви в цьому коридорі реальності, ви починаєте швидше рухатись. І потім цими прокачками, цими пропрацюваннями ви себе так розженете, що в один момент, блін, у вас буде скорость, я не знаю, як в машині 300 км на годину, і ви почнете дуже швидко рухатись, і зовнішнє почне дуже швидко змінюватися. Ви навіть не будете розуміти, що зараз відбувається. Да, знаєте, таке, боже, я не розумію, що відбувається, але мені дуже цікаво. Да, але мені дуже цікаво спостерігати за цим, дивитися на цю квітку, як вона розкриється, що це взагалі за квітка, я не знаю. Але мені цікаво, який в неї узор в цієї квітки. І я вже така з восторгом бачу, як все змінюється, дивлюся на це і така, вау, я чекаю, коли ця квітка розквітне. Тобто не потрібно знецінювати те, що ви зараз робите. Ви 100% на правильному шляху. Якщо ви себе пропрацьовуєте, ви проходите свою еволюцію. Неважливо, проходите ви сьогодні навчання за 300 гривень, за 1000 гривень, за 100 тисяч гривень. Якщо ви інвестуєте в себе гроші по мірі своєї можливості, тоді ви все робите правильно, тоді з вами все класно. Я не кажу, що кожна людина має прийти до мене навчання, тому що я адекватно розумію, що не в кожної людини є фінанси, да, щоб сьогодні зайти до мене. Класно, якщо людина може собі дозволити, да, вона має ці гроші, вона може прийти до мене. Звичайно, я їй дам просто колосальну швидкість, тому що я пропрацьовую одразу дуже багато програм, де я з людини це все вичищаю і з'єдную її із майбутнім, з енергіями із майбутнього. Вона перестає взаємодіяти із тим старим, тому що все, що старе, це все мертве. Да? Ми взаємодіємо з нашими предками, з цими енергіями, з цими програмами, переживаннями, все, що є в нашому тілі, воно вже мертво, цього всього вже нема. Нам условно потрібно з нашого тіла подивитися на цих всіх наших родичів і сказати: слухайте, це вже все давно закінчилось, ви померли, да? Цього вже всього нема, зараз зовсім інша реальність, я вже з цим старим не хочу взаємодіяти, я хочу взаємодіяти з енергіями майбутнього. Тобто, ось що я роблю з клієнтами, вивожу із цього старого, із цього мертвого, то, що вже більше не працює, те, що було 10 років назад, воно не працює. І з'єдную з цими енергіями майбутнього. Да, це швидкість, це класно, але якщо в тебе сьогодні немає грошей, щоб прийти до мене, це нормально. Тоді ти йдеш в своєму темпі, да? Ти видаєш стільки грошей, скільки ти можеш. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, рухайтесь хоча б, ну, в якомусь своєму темпі, хоча б купляйте ті курси по 1000 гривень, ходіть до психолога, вивчайте себе, знайомте себе, і потім у вас буде рости, ну, буде більше грошей, да, і ви зможете собі дозволити мене або ще якогось іншого дорогого, да, експерта, який вам подобається. Тобто ви проходите свою еволюцію. Навіть людина, яка взагалі нічого не робить, не ходить в пропрацювання, вона теж проходить свою еволюцію, 100%, але дуже-дуже-дуже повільно. І Да, їй потрібно набагато більше життів, да, щоб пройти свої уроки, щоб пропрацювати себе. Те, що я роблю, наприклад, там, те, що я зробила за рік материнства, люди роблять за 10 втілень. Це я зараз без жартів кажу. Да? В мене інша швидкість, в мене інший рівень дозволеності. І, звичайно, цей рівень дозволу, цю швидкість я можу передати своїм клієнтам, тому що в мене це є. Да? Я можу все передати, що в мене є, своїм клієнтам. При роботі зі мною вони це отримують. Тобто всі класні, позитивні програми, які я маю в собі, я внедряю своїм людям. Чим сильніше ця програма в мене зафіксована, прокачана, да, тим більше я можу навчити інших людей цьому. Тому йдемо в своєму темпі. Партнерські відносини, материнство, реалізація, тіло. У всіх цих сферах наводимо лад то, наскільки ми можемо сьогодні. Да? Якщо я з цим ще не розібралася з головою, я навряд чи прийду до свого тіла. Навряд чи, тому що я до свого тіла, я завжди, знаєте, якась в мене є, напевно, така програма, да, мені повезло, да, що як тільки я починала працювати з головою, це було там 7 років назад, я одразу автоматично почала займатися своїм тілом. Мені ніхто з майстрів ніколи не казав, що мені потрібно займатися своїм тілом. Ну, отак от, може, казали, тобі потрібно займатися своїм тілом, але конкретно ніхто не розказував. Я автоматично йшла в спортзал, починала ходити на йогу, бігати, змінювала свій раціон питання, відмовлялася від алкоголя, переставала там вживати м'ясо і все там солодке, цукор, да, все, це я все робила автоматично. Мені повезло, да, в мене є, блін, до цього доступ, напевно, з якихось минулих життів. В мене є доступ до роботи з тілом, до контакту з тілом. Да? І кожен раз, коли я йшла в нові трансформації, я щось змінювала в своєму раціоні. Да? Зараз в мене, наприклад, було там останнє сухе голодування, зараз в мене буде антипаразитарка, Coral Club, там всі детокси, тобто в мене там програма розписана на півроку. І я від цього кайфую, я кайфую від того, що я не їм цукор, я кайфую від того, що я не п'ю каву, мені в цьому класно, але якщо сьогодні взяти людину, яка ще головою не доросла до того, щоб з'єднатися зі своїм тілом, і я їй зараз скажу, блін, іди на сухий голод, вона посидить 2 години на сухому голоді і скаже, ні, я взагалі не можу, це не моє. Тому до цього потрібно визріти. Визрівайте, дівчата, визрівайте в своєму темпі. До речі, як вам відео піймали, чи ви інсайти? Якщо так, відмічайте в Інстаграм, я буду вам все дуже вдячна. Люблю, цілую. До нових зустрічей!